Механізм функціонування місцевої економіки не є легким як за визначенням, так і за своєю суттю. Щодня ми з вами є учасниками місцевого економічного розвитку, не завжди усвідомлюючи та задумуючись про це. Тож сьогодні спробуємо розібратися детальніше в тому, яким чином усе працює та чому роль кожного з нас така важлива. Поїхали! Кожна громада має бюджет. Він складається з двох основних компонентів – доходи та видатки. Доходи – це те, що громада отримує з різних джерел, до прикладу, сплати податків або ж оплати послуг, як от паркування тощо. Видатки – це ресурси, які місцева влада витрачає на покращення благоустрою, розвитку міста, покриття адміністративних потреб. На що саме піде та чи інша частина коштів, вирішує менеджмент та депутати органу місцевого самоврядування. Тож як і звідки громада бере гроші? Говорячи простими словами, є три статті, які формують доходи місцевого бюджету. Перше – міжбюджетні трансферти, друге – податкові надходження, третє – неподаткові надходження. І чим більші ці надходження, тим вища фінансова спроможність громади. Іншими словами, чим більше коштів має місто, тим більш розвинену інфраструктуру воно може будувати та кращі послуги надавати. До прикладу, невелике місто Грінвіль з населенням понад 70 тисяч мешканців у штаті Південна Кароліна, США, змогло вдосконалити інфраструктуру міста за рахунок суттєвого збільшення місцевих податків. Зокрема, місто оновило транспортну систему та об'єднало її в єдину мережу Greenlink, котра дозволяє в режимі онлайн слідкувати за рухом транспортних засобів. Відтак, мешканці отримали змогу користуватися сучасними автобусами та тролейбусами, що облаштовані усіма допоміжними засобами для зручності пересування. Кріплення для велосипедів, платформи для колісних крісел, мобільні пристрої та інше. Покращення міської інфраструктури – це не єдине, що може робити місто. У Копенгагені, до прикладу, значна частина міського бюджету йде на соціальне забезпечення, що дозволяє на 75% покривати всі витрати родин на освіту та лікування дітей дошкільного та шкільного віку. Покращення міської інфраструктури та послуг – це, звичайно, дуже добре. Проте, це справді робиться лише за рахунок податків? Ні, так не є. Не лише. Але найголовнішим дохідним джерелом у даному контексті є, власне, особистий внесок кожного з нас, тобто податки. Їх брак або ж відсутність суттєво впливають на життєздатність населення. Всі ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли були призупинені робочі процеси, підприємницькі потужності, діяльність бізнесу. В той час доходи міст суттєво скоротилися, а відтак довелося скоротити і видатки – кошти на розвиткові, культурні і освітні програми. Лише в травні 2022 року показники доходу відновилися і сягли рівня вищого за довоєнний. Громади довели, що здатні давати гідну відсіч усім економічним викликам і вживати необхідних заходів для підтримки своєї економіки.
Важливу роль в цьому відіграла децентралізація, що успішно пройшла кілька ключових етапів за останні 10 років. Відтоді органи місцевого самоврядування отримали більше повноважень та можливостей, що дозволило дуже скоро відреагувати на виклики сьогодення. Приріст власних доходів до місцевих бюджетів за 2023 рік складає 11%, це приблизно 44 мільярди гривень у порівнянні із 2022 роком. Зазвичай найбільший відсоток доходів місцевого бюджету з податку складає ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Його ставка встановлюється державою, а міста враховують її при плануванні бюджету на наступний рік. Згідно з аналізом місцевих бюджетів за 2023 рік, ріст по місцевих бюджетах зумовлений зростанням надходжень податку з доходів фізичних осіб, це приблизно 6% і 17 мільярдів гривень відповідно. До прикладу, відповідно до звіту виконання бюджету в місті Київ за 2023 рік, понад 30 мільярдів гривень місто отримало зі сплати фізичними та юридичними особами податку з доходу, що складає приблизно 99% від запланованої суми. І це на 5 мільярдів більше порівняно з надходженнями у 2022 році. Ситуація у Львові дещо гірша. 8 мільярдів гривень доходу місто отримало зі збору ПДФО, що складає приблизно 97% від запланованого. Також у порівнянні з 2022 роком на 16% зросли доходи з податку фізичних осіб у Дніпрі. Українці відомі своїм підприємницьким хистом, тож окремо слід виділити податок на прибуток підприємств, ставка котрого становить 18%, аналогічно зі збором ПДФО. У 2023 році дана стаття суттєво перевищувала очікування. До прикладу, Київ зібрав понад 8 мільярдів гривень, що становить близько 120% від запланованого обсягу прибутку. Незважаючи на всі виклики, підприємництво в Україні розвивається. Враховуючи, що малий та середній бізнес – це основа економіки, така тенденція допомагає не лише збільшувати надходження до місцевих бюджетів, а й загалом сприяти економічному розвитку країни. Другий за обсягом надходжень спосіб наповнення місцевого бюджету – це місцеві податки і збори. До місцевих податків ми відносимо єдиний податок, податок на майно, земельний податок, орендну плату за землю та транспортний податок. Що стосується місцевих зборів, то вони поділяються на два види – туристичний збір і збір за місця паркування транспортних засобів. В контексті збору місцевих податків повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. До прикладу, тимчасово на період з 1 березня 2022 по 31 грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, не нараховується та не сплачується податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, за об'єкти нежитлової нерухомості, що перебувають у власності юридичних осіб на території окупованих територій РФ або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Також до моменту загальнонаціонального скасування воєнного стану Припинено реалізацію громадських бюджетів. До того ж, видатки на оборону держави щороку зростають. Тож деякі статті доходів місцевих бюджетів можуть бути перенаправлені в центральний бюджет, як відбулося з військовим ПДФО. Окрім того, вагому статтю видатків складає допомога нашим захисникам та боротьба з наслідками війни. Та не лише податки наповнюють місцеві бюджети. Другою складовою доходів міст є міжбюджетні трансферти. Іншими словами, держава дофінансовує певні статті витрат громад. До прикладу, у 2023 році Київ отримав додаткові 6 мільярдів за рахунок державних субвенцій і дотацій. Варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення більшими є дотації для тих громад, що є деокупованими або ж зазнали значних економічних втрат внаслідок російської агресії. Окрім того, для таких міст зменшеними є і реверсні дотації. Таким чином, держава допомагає містам перекривати важливі видатки та компенсує вилучення військового ПДФО. Що стосується неподаткових джерел надходження до місцевих бюджетів, то такі джерела повністю контролюються громадами. До прикладу, паркування, облаштування паркомісць, створення інноваційних паркінгів та дерегуляція самої процедури дозволяє містам суттєво наповнювати свої бюджети. У 2023 році, до прикладу, в Дніпрі перевиконали план доходів від паркування на 8 мільйонів гривень або ж на 18%, оскільки було посилено контроль за дотриманням правил паркування. Дуже проста річ, норма, яка реально наповнює бюджет. Також варто згадати досвід Львова. З початку 2023 року від оплати штрафів за належне паркування до міської казни надійшло більше 70 мільйонів гривень. Ці кошти місто скеровує на підтримку Збройних сил України. Отже, доходи місцевого бюджету формують податкові та неподаткові надходження, а також дофінансування певних статей державою. Тож яким чином та за яким механізмом місто визначає, чи покращувати дороги, чи будувати парки, чи збільшувати рівень соціального забезпечення? Як правило, Верховна Рада України, Кабінет міністрів приймають закони про нормативну шкалу та тарифну сітку, визначають розмір мінімальної заробітної плати. Посилаючись на ці нормативи, органи місцевого самоврядування рахують свої видатки на рік. До прикладу, відповідно до програм, що стосуються розвитку системи охорони здоров'я, міста визначають грошовий відсоток потреби для ремонту чи модернізації медичних закладів, аби розмістити там на лікування чи реабілітацію різні групи населення. В житлово-комунальному господарстві використовується облік районних адміністрацій, кількість вулиць, будинків, квітників, де є потреба косити газони, де прибрати тощо. За таким принципом формується саме видаткова частина. Загальні – це ті, на що обов'язково потрібно виділити кошти задля забезпечення функціонування громади. До прикладу, державне управління, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, культура, регіональний продукт і тому подібне. Певна частина цих видатків закривається за допомогою субвенцій із державних бюджетів. Пріоритетність тієї чи іншої сфери визначається самою громадою. До прикладу, у Львові основна частина коштів іде саме на освіту – це понад 5 мільярдів гривень. Друга стаття – це житлово-комунальне господарство, понад 2 мільярди. Та менше 1 мільярда на соцзахист. Саме питання видатків на благоустрій у 2023 році опинилося в центрі дискусій в контексті критичних і некритичних витрат.
Про те, як війна суттєво вплинула на економіку, детальніше можна дізнатися у нашому відео, посилання на яке ви бачите в правому куті екрану. Важкі часи потребують складних рішень. Саме тому сьогодні при плануванні місцевих бюджетів нам потрібно враховувати, передбачати потреби максимально виважено, адже ресурс завжди буде обмеженим. Окрім класичних податкових надходжень, варто приділяти суттєву увагу реалізації інструментів місцевого економічного розвитку, які дозволяють не лише збільшувати місцевий бюджет, а й створювати прозорі, прості та ефективні правила гри для бізнесу. Про це детальніше ми розповідаємо у відео про місцевий економічний розвиток на каналі LRHub. Якщо ви цікавитесь місцевим економічним розвитком, культурними та суспільними процесами країни, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та вступайте в дискусію в коментарях. Продовжуємо працювати на перемогу та розвивати країну разом.